І до флотського життя. На кораблях Військово-морських сил України триває відпрацювання курсових завдань. Ці залікові завдання мають на меті перевірити рівень організації корабельної служби та готовності екіпажів до виконання завдань за призначенням у базі та під час плавання у морі. Як екіпаж корабля управління «Славутич» відпрацював елементи другого курсового завдання, знає наш кореспондент.
Корабель управління «Славутич» першим був включений до бойового складу українського флоту. Саме з цього корабля розпочалось формування корабельного складу Військово-морських сил Збройних сил України. За свою багаторічну історію корабель управління «Славутич» неодноразово брав участь у різних міжнародних військово-морських навчаннях, здійснив візити до багатьох портів країн Причорномор'я, а також відвідав низку середземноморських портів, зокрема Італії, Ізраїлю, Чорногорії, Греції, а також Туреччини, Болгарії, Румунії та Росії. Так, у серпні поточного року екіпаж корабля представлятиме Україну у черговій активації військово-морського співробітництва Black Sea чотири.
Згідно плану підготовки, восьмого серпня корабль управління «Славутич» виходив в море з метою перевірки матеріальної частини, відпрацювання вдосконалення елементів курсового завдання К два в рамках підготовки до бойової служби під час виконання завдань активації з'єднання Блексіфор.
Під час виходу з екіпажем Славутича проводилися бойові навчання з проходження вузин, визначення місця корабля різними способами, ведення артилерійського бою. Навчальна бойова робота у морі виявилась насиченою і різноманітною, тому що відпрацьовувалися завдання з виникнення умовних позаштатних ситуацій. Ефективність виконання всіх цих навчально-бойових вправ напряму залежить і від професійності дій кожного моряка, і від ступеня згуртованості всього розрахунку, здатність діяти чітко та злагоджено у позаштатних екстремальних ситуаціях.
У нас був контрольний виход, стрільби ведення одного одиночного бою по ракетам і надводним цілям. Стріляли з АКшок, дві А К триста шість, носовая и кормовая. Также выполнялась стрельба с пулемета ЗКУшки два и семь, правый левый борт. Были стрельбы по ракетам, по надводным целям, мина, умовний катер. Провели стрільби на сьогодні. Ця вправа для мене вже десь шоста, ну, третя стрільба моя. Як став на должность командира відділення, так я став стріляти третій раз. Моя третя стрільба.
У всіх епізодах екіпаж Славутича продемонстрував високий професіоналізм. Лише завдяки тісній та злагодженій взаємодії бойових частин екіпажу вдалося досягнути такого рівня і належним чином виконати поставлені завдання.
В цілому корабель, особовий склад справився з завданням на оцінку добре, і як підсумок можна вважати, що корабль готовий до виконання завдань бойової служби.
Тепер, після успішної здачі К два, Славутич допущено до самостійного виконання завдань за призначенням у морі. Попереду на корабель управління чекає важлива місія, адже він братиме участь у черговій активації Black Sea чотири. І той досвід, який набули військові моряки під час відпрацювання другого курсового завдання, стане у нагоді для виконання завдань, поставлених командуванням вітчизняного флоту та міжнародного з'єднання.